Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ви на каналі Погляд вільних, і сьогодні ми говоритимемо про тему, яка може стати справжнім шоком для сотень тисяч українців. Уявіть собі, за вікном мороз, батареї працюють на мінімум, ви робите ковток гарячого чаю, намагаючись зігріти руки, і в цей момент отримуєте дзвінок від газової служби з попередженням: завтра вам перекриють газ. І причина не тисячі гривень боргів, а лише один пропущений платіж у кілька сотень гривень. Це не страшилка, це реальність, яка вже торкається людей по всій країні. Чому це настільки серйозно? Давайте розбиратись разом. Традиційно ми звикли думати, що невеликий борг – це дрібниця. Ну що там сто чи двісті гривень? Заплатиш наступного разу. Але ситуація кардинально змінилася. Комунальні підприємства більше не готові чекати місяцями. Тепер навіть один пропущений платіж може стати приводом для відключення. І це стосується не лише самого газу, а й доставки. Дуже багато українців думають, головне заплатити за спожиті кубометри, а за розподіл можна й пізніше. Але саме цей невеликий борг за доставку і стає причиною відключення. Реальні історії говорять самі за себе. Пані Галина з Полтавщини не встигла вчасно заплатити сто вісімдесят гривень за доставку, чекала на пенсію. Через два тижні їй зателефонували і повідомили: готуйтеся, приїдемо відключати. Жінка у сльозах просила зачекати, але газовики наполягали на негайному закритті боргу. В результаті вона заплатила не лише сто вісімдесят гривень, а ще й сто гривень за відновлення постачання. Інша історія. Родина з Вінницької області. Вони поїхали на два тижні до родичів і не сплатили платіжку. Коли повернулися додому, газу вже не було. Родина з двома маленькими дітьми залишилася без можливості приготувати їжу. Маленький борг перетворився на велику проблему. Комунальники пояснюють просто: борги накопичуються, а підприємства не мають ресурсів утримувати мережу. Раніше могли тягнути, сподіваючись, що люди з часом заплатять. Тепер часу на очікування немає, і навіть один день прострочення може стати сигналом для відключення. Більше того, після відключення витрати лише зростають. Ви платите не тільки сам борг, а й виїзд бригади для відключення, виїзд для підключення, додаткові перевірки обладнання. У підсумку борг у двісті гривень легко перетворюється на понад тисячу. До цього додається ще один фактор.
Ризик втратити субсидію. Якщо у вас є заборгованість, держава має право скасувати її, а без субсидій витрати на опалення зростають у кілька разів. Уявіть собі, що вам телефонують щодня, нагадуючи про борг. Людина відчуває стрес, сором, тривогу, а що робити, якщо борг невеликий, але грошей немає? Це стає справжнім психологічним тиском на всю родину. І найгірше, усе це відбувається в найхолодніший період року, коли газ – це не просто ресурс, а життєва необхідність. Це тепло для дітей, можливість приготувати їжу, елементарний комфорт. Що ж робити, щоб не залишитися без газу? Є кілька практичних порад. Перше. Ніколи не ігноруйте навіть найменші борги. Якщо немає можливості сплатити всю суму, краще домовитись про реструктуризацію. Це означає, що ви будете платити частинами, але уникнете відключення. Друге. Сплачуйте хоча б частину боргу. Навіть символічна оплата показує постачальнику, що ви не ухиляєтесь від зобов'язань. Третє. Контролюйте платіжки онлайн. Навіть якщо ви у від'їзді чи не маєте змоги фізично піти в банк, сьогодні є безліч сервісів, де можна сплатити рахунок дистанційно. Четверте. Не забувайте, що після відключення повернути газ буде набагато дорожче, тому краще вчасно внести кілька сотень гривень, ніж потім викладати тисячі. Чи можна відстояти свої права в суді? Теоретично так, але на практиці майже нереально. Якщо борг підтверджений, суд стає на бік постачальника. До основного боргу додаються судові витрати та оплата адвокатів. У підсумку, замість того, щоб зекономити, ви отримаєте ще більший рахунок. Сьогодні нам говорять про мораторії, про заборону на відключення, але реальність показує, що все працює інакше. Уже зараз людям перекривають газ навіть за невеликі борги. А що буде після війни? Важко уявити. Очевидно одне – правила стануть ще суворішими, і комунальні служби будуть діяти максимально жорстко. Отож, друзі, головний висновок простий. Маленький борг – це вже велика проблема. І якщо ви не хочете зустріти зиму без тепла, без світла і без комфорту, краще вчасно закривати платіжки або домовлятися з постачальниками. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з подібними ситуаціями, як вирішували проблему і чи були випадки, коли газ відключали саме вам або вашим знайомим.
З вами був канал Погляд ВІЛЬНИХ. Ми говоримо про найважливіші події для кожного українця, від політики до комунальних проблем, від економіки до нашої перемоги. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!